Щоб показати, що ми інтелектуальні музиканти, ми вивчили одну джазову партію. Зараз ви її почуєте. Нагадую, на трубі в нас грає Міша. І наша композиція має розчинитись в ваших оплесках. Спасибі.
Яка у вас буде реакція, якщо цей диск потрапить в інтернет і можна буде десь там скачати з торрента?
Я думаю, що це так, така, така, така подія, к- яка трапиться в будь-якому випадку. М, Що б ми не зробили, е, він однаково потрапить в інтернет, і там можна буде. Ну, м, я вважаю, що це даже буде так, як це? Кори... На корисно, чи трохи корисно буде.
Що чим більше людей дізнається, тим більше людей потім матимуть можливість прийти на концерт. Тому що ну, все одно випуск диску, продаж, продаж диску — це ж не комерція.
А диск теж, да.
Це реально музиканти можуть заробити лише від концертів. А для цього, от, власне, та, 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 та. Тому якщо викладуть в інтернет, це навіть добре. Насправді, ми, по-моєму, з цього приводу не паримося.
Ну, а взагалі, е, хто більше на кому піариться? Собака на космосі чи Жадан на собаках?
Я не знаю.
Я, я, вва- я вважаю, що це е, е, така співпраця двох творчих одиниць.
Ну, це можна цю співпрацю, я то знаю, що Жадан скаже, от, але чи можна цю співпрацю порівняти там чи з роботою Покальчука, покійного з «Вогнями мертвого міста», чи з сьогоднішнім Торпідо Андруховича?
Та, у нас чим відрізняється і від проєктів Андруховича, і від проєктів Покальчука, і від проєктів Неборака, Що у нас справді музиканти робили композиції під певні вірші. Це не, не так, як в випадку, скажімо, і з іншими.
Так, підожди, так.
Вони просто, наскільки я знаю, може я помиляюсь, звичайно, що вони просто зробили, взяли вірші, да? І зробили композицію. А тут ніби от якось ми разом, що, що я, я просив, скажімо, зробити так-то чи так-то, а собаки пропонували такі чи інші варіанти.
Тобто з нуля все робили, так?
І просто з нуля. Ну, для нас було як важливо, щоб музичне оформлення відповідало змістові віршів. Тому, власне, це така дійсно концептуальна штука. Це не просто читання віршів під музичне тло. От, а до того, мені здається, от, я до, до якихось речей, згаданих от нами, да, ставлюся позитивно, скажімо, мені дуже подобається проєкт Андруховича з Часкою. І Небороб був цікавий. Але ну все одно там було видно, що, скажімо, там музика забиває, вірші превалює. От окремо кожне, вірші дуже класні, да? Музика дуже класна. А коли це разом починається, то видно, що, скажімо, музика йде попереду.
Після того, як матеріал був, був зроблений, помітно було, які вірші, звідки були, з яких збірок взяті, чи більш старі, більш такі поети зовні, чи...
Ні, ні, в основному вірші із Марадони і, і спеціально я робив вірші під якісь композиції. От я там хотів, наприклад, щоб була якась похоронна композиція. У нас є така, ніби похоронний марш в кінці. От я написав такого похоронного вірша. Або ми зробили регі, і от перед тим, як робити регі, я написав такий вірш про торчків. Тобто все робилося спеціально, немає якихось випадкових речей.
Формат пісень, я так розумію, тому що десь три-чотири хвилини, чи... Тобто ніякого комерційного начала теж тут немає.
Ні, ні, це не формат.
На радіо не потрапить.
Ми, ми навіть що зробили, ми е, зробили такі заставки перед піснями, да, де е, багато нормативної лексики заборонено. Навіть якби радіостанція захотіла це взяти, вони б це не змогли зробити суто цензурних обмежень. Це, це такий антиформат.
Глибока ніч стояла над нами, і зорі світили нам з-під небесся. І ось саме цієї глибокої ночі ми вибирались з Бундесу. І коли така ніч і нікого навколо, і по радіо всі говорять лише польською мовою, на крайняк німецькою, завжди згадуєш усіх рідних і близьких. Ось і я згадував собі, згадую, не міг згадати, як же так думав, усе життя, як оце польське радіо. Жодної ти поваги до православних. Демократія, думав я, є таку демократію. Що приховувала ця ніч, що все почалось, партнери в Берліні, стрілки під російською синагогою. Нормальний курс, гарантія на півроку з правом продовження, ця жінка. І я говорив їй: Натаха, твоє серце зараз у моїх руках, я відчуваю, яке воно ніжне і гаряче. І вона сміялась, відводячи очі. Придурок, ну це ж не серце, це силікон. Відпусти його, це зовсім не серце. Серце у мене тверде і холодне, таке, як хокейні шайби. А далі було таке.
І ось ми вибиралися разом із Бундесу з її документами і моїми боргами, наче Марія і Йосип на віслюках, купуючи на заправках лише найнеобхідніше – консерви і презервативи. Під Варшавою, коли консерви не лізли і радіо глухло від утоми, я почав засинати, підіймаючись під небесся. І саме тоді на трасі з'явився мотель. Вона його помітила першою, першою вона до нього увійшла. Натаха, шепотів їй, тільки не радіо, лише пару годин, Натаха, дай відпочити своєму силікону, вимкни нахуй це Радіо Марія. Що ти хочеш почути? Які новини можуть бути в католиків? У них немає новин часу останнього хрестового походу. Дай відпочити своєму серцю, шепотів я, дістаючи свої пилки й ножиці. Дай йому відпочити. Ліричне соло на гітарі. За пару годин, прокинувшись, дістав її з душу і приніс до машини. Ну, думаю, справді ж не совати її в багажник, тупо якось кохану жінку совати в багажник. Хай вже сидить поруч зі мною. Доїду до Мостиська, поховаю по-людськи. І вже на самому кордоні, не знаю, що зі мною сталося, ранок був свіжий і холодний, і я на якусь мить відійшов собі відлити. І саме тоді вони випасли наш Мерседес. Троє берлінських знайомих, котрі йшли за нами по сліду, стояли тепер коло машини і говорили один до одного. Тихо говорили: тьолка спить, він десь поруч, не розбудіть тьолку, не розбудіть тьолку. Що такий смурний, братішка? Запитав український таксист вже на виїзді з Мостиська. Що за діла? А що я міг сказати? Я ніби пілот Люфтваффе, так ніби юнкерс мій підбили, а сам я встиг врятуватись, мені втішитись, а я стою посеред лісу, лише повторюю, блядь, ну звідки тут стільки білоруських партизанів? Ну що, далі водій починає співати. Бандитські пісні, приблизно таке. Не плач, моє серце, не плач, не муч душу свою картонну. Ми ще побачимось з того боку кордону, з того боку життя, з того боку державної митниці. Ми ще зустрінемось де-небудь в районі Вінниці. Треба було прийти з дудками і трубою, народитися тут, щоби померти з тобою. Я люблю цю країну, навіть без кокаїну. Небо це березневе, без тебе серце, без тебе кину усе, що виніс, перепродам свій бізнес, вийду на берег Дунаю, там і сконаю. Ви можете записати цю мелодію собі на мобільник і танцювати вдома, коли ніхто не бачить.
Мама каже, сходи в воєнкомат, поговори з начальством, може візьмуть тебе в армію. Скільки можна, малий? Баби, наркотики, всі ці ваші молодіжні барбітурати в конце то концов. Давай, малий, сходи в воєнкомат! Але я кажу, ма, ну яка армія, ну що за діла, ми давно ні з ким не воюємо. Ми позаблокова країна. Ти бачила нашого міністра оборони? Ось у нас вся оборона така. У нас оборона гірша, ніж оборона Челсі. Короче, ма, я пас, я не піду. Вона каже, малий, я стара, скоро я помру, і хто про тебе, урода, подбає. Дивись, малий, хата без ремонту стоїть. Ти, сука, весь клей винюхав, немає чим обої приклеїти. Давай, малий, сходи в воєнкомат! Ну чому, питає вона, ти не підеш, чому не поговориш з начальством? Ну як чому, кажу я, ну ма, ну як чому, як це чому? Та тому що я дебіл, ти розумієш? Дебіл, а дебілів в армію не беруть, навіть в нашу, українську! А ну танцюй всі!
Спасибі!
На сьогодні це все, що ми встигли вам розповісти, показати і зіграти. Стежте за афішами, там бувають непогані сюрпризи. Тим паче зараз весною артисти прокинулись від зимових корпоративів і потяглися зі столичних сцен із турами в регіони. Бережіть своє музичне здоров'я. Маю надію, що Луцьк музичний вам у цьому знадобиться. Будьте здоровенькі, любі!